Друзі, вітаємо вас на каналі Alegria. Сьогодні у нас в гостях відомий співак Сергій Танчинець, український фронтмен та продюсер гурту «Без обмежень».
За братів своїх, за сестер своїх, їх не стерти же, їх сердець не вибити, їх не здути вітром, їх не здути вітром,
Сергій, привіт!
Привіт.
Радий тебе бачити в сонячній Іспанії.
Навзаєм. Навзаєм.
Розкажи, будь ласка, про ціль вашого приїзду сьогодні в Торрев'єху.
Ну, ми е, з хлопцями від початку Великої війни е, почали їздити з благодійними концертами. Е, спочатку в рамках поїздок до військових, до цивільних людей в деокупованій території і так далі. І так далі. Е, потім е, прийшов час вже поїздок для того, щоб акумулювати гроші, для того, щоб реалізовувати ці гроші на потреби українських військових. Та? І в Україні було проводити концерти небезпечно, не хотілося збирати велику кількість людей, в, в, концентрувати їх в одному місці, тому було прийнято почати е, європейські, американські, тобто світові концерти по всьому світу для того, щоб робити свою справу. Так зробило багато артистів, ми в тому числі. І зараз ми знаходимося в сонячній Іспанії в рамках другої частини, чи вже третьої навіть частини європейського туру для того, щоб зустрічатися з українцями, грати для них свою музику і збирати гроші для Збройних сил України.
Ті, кому клялись, віри сповнені, тільки повернись до дітей своїх, до батьків своїх, їх сердець вогонь.
І як енергетика на, на таких, на таких площадках, коли виступаєш, напевно, все зовсім по-іншому.
Все інакше абсолютно. Це ж не, не сольний концерт, на який люди купили квитки і прийшли спеціально там послухати без обмежень.
Ну так.
Це нас е, звела доля е, зустрітись з тими військовими десь в якійсь, в якійсь, в якихось таких обставинах, де це безпечно, де можна їм зібратись, трошки розважитись. Військові люди – це е, люди, які постійно перебувають під, під загрозою свого життя. І тому їм дійсно потрібна інколи якась така невеличка розрядка у вигляді просто цивільного концерту для того, щоб просто відновити свої емоції.
Тобто ви як психологи, ви приїжджаєте, підбадьоруєте, мотивуєте і підтримуєте психологічно.
Ну, можливо, можна сказати і так. Так.
Так буде, ми вільні люди, довкола нас вільні люди, Вільні люди.
Як тобі Іспанія? Ти до, до цього ти вже був в Іспанії?
Я, направду, вперше в Іспанії, і дуже мені сподобалось, і ми тут ще небагато часу, і, власне, і небагато будемо, тому що відіграємо три концерти і полетимо далі.
Ага. Угу.
Але, ну, я вже купався в морі, море не супертепле, але дуже приємне. Е, Сьогодні відіграємо концерт, завтра переїзд, відпочинок, наступний концерт, наступний концерт. Ну, трошки подивимося, як, як це все виглядає. Мені здається, що тут такий умовний рай на землі. Я не знаю, як це відчувають люди, які живуть тут, але ті, хто сюди приїздить, відчувають це, напевно, так само.
Так. На набережній в Торрев'єсі вже гуляли чи ще?
Ще не гуляли, ще не встигли, так.
Ще не гуляли? Сьогодні після концерту погуляю.
Завтра погуляємо, напевно.
Завтра? Зранку?
Зранку, так.
<laughs>
<laughs>
Чому так зорі запалали, зорі запалали мені?
Де зустріла тебе війна? Де ти був двадцять четвертого лютого?
Так, ми були в турі. Ми були в турі.
Твоя сім'я? По Україні?
Так, у нас почався тур «Вільні люди», він почався з Ірпіня п'ятнадцятого січня. І станом на двадцять третє лютого ми зіграли дев'ятнадцятий концерт у Хмельницькому. Ну і відпочивали в готелі. В чотири тридцять мені дуже довго дзвонила дружина, я прокинувся. Е, і вона сказала, що Київ обстрілюють ракетами, і вона з дітьми спускається в бомбосховище. Я був в шаленому шоці, я абсолютно не розумів, що відбувається. Почав будити пацанів, ми сіли в бус і почали, звісно, повертатись в Київ для того, щоб почати якось евакуйовувати свою родину. Їхали ми в Київ, з Хмельницького до Києва їхати п'ять годин в нормальній, mm-hmm. в нормальному стані. Ми їхали годин сімнадцять, напевно, тому що нам назустріч, по зустрічній, по нашій полосі їхала просто шалена кількість автомобілів, і ми вже так якось обочинами проїжджали. Ну, якось ми доїхали до Києва, і почався процес евакуації, евакуації родин в безпечні міста.
За тиждень до війни, за два тижні ти вірив в це, що буде війна? Бо я, наприклад, <laughs> дружині кожен день говорив, що відчуваю, що буде війна.
Друже, у нас було якраз навпаки. Дружина мені казала, що, напевно, щось буде.
А.
А ми з партнером, з кумом моїм Олегом, теж співпродюсером «Без обмежень», сиділи, розмовляли. Він людина з бізнесу, дуже прагматичний і, ну, якби має такий дуже такий аналітичний, математичний склад розуму. І ми потім вже про це з ним говорили. Він каже, ну я просто, ну, це ж утопічна історія. Це абсолютно алогічно. Тобто цього не треба робити, тому що вашій економіці, вашій країні хана.
Ну так.
І тому він якби був впевнений, що цього не буде, як, як бізнесмен, як логічна людина. Я звик йому довіряти в таких моментах. Я теж собі розслабився, думав, нічого не буде. Дружина збирає там оту валізку, знаєш, таку тривожну валізку. Я з нею так трошки навіть під, під, підсміювався, типу, Аня, та нічого не буде.
Ну так.
І двадцять четвертого, та, зранку вона мені подзвонила, і направду, на жаль, все це почалося.
For the eternal flame Of heroes fight, dropping her tears through the flame, giving us hope, Maria.
Скажи, а коли ти почав співати? В якому віці?
Років в одинадцять я попросив собі на день народження гітару в батьків, бо почув нині покійного, на жаль, я вважаю, одного з найкращих блюзменів світу Гері Мура. Я почув його сустейнові соло гітарні, і мені дуже сподобалося.
Ага.
Я захотів якби теж навчитись грати на гітарі, попросив собі на день народження гітару. Ну і так років, напевно, до п'ятнадцяти я вивчив трошки цей інструмент. Потім склалась перша група в шістнадцять років. Проіснувала вона один рік. А потім вже в сімнадцять років я зустрів хлопців. Один з співзасновників «Без обмежень» до, mm-hmm. до цього моменту грає в «Без обмежень», це Ігор Рибар, гітарист. Ми там зустрілися, случайно, і вирішили створити гурт. Ми захотіли стати рок-зірками.
Але з дитинства ти мріяв про це?
І, і з того всього...
Ти знав, що ти будеш співати?
Ну, з, ну, з одинадцяти років я вже почав про це думати і мріяти. Тобто весь цей період з одинадцяти до сімнадцяти, шість років, я ходив з думкою про те, що я хочу бути музикантом, створити свій гурт і грати рок-музику. І, власне, так воно і сталося.
І як ти на X-Factor це скільки тобі років було? Скільки це?
Ну, це вже дві тисячі шістнадцятий, це було, та, вже мені, скільки мені було, двадцять, тридцять, ну, скількись там.
У дві тисячі шістнадцятому.
Мрію треба мати, хотіти тим, тим займатися і хотіти до чогось дойти. А потім йти до того і все.
До того ви співали, але не були такими відомими. Після X-Factor вас...
Після, після Революції Гідності почалась е, такий підйом музичний, і на українських артистів е, суспільство почало звертати увагу, і в нас вже якась, якась там, якась робоча обстановка була з дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років.
Угу. Угу. Угу.
Ну, а вже в шістнадцятому стрільнув X-Factor, і там з того моменту ми вже по-, по-, пішли е, професійно працювати в українському шоу-бізнесі.
Ну без неї я, ну без неї я, ну без неї я, без неї просто не треба.
Як часто ти бачиш свою сім'ю, дітей, коли востаннє бачив дружину?
Я за, за війну їх бачив три рази. О, вони живуть в Токіо, і у мене дружина перекладач японської мови, і вона колись працювала, вчилася рік в Токіо по, по обміну, по обміну студентів ще в студентські роки.
Унікальна історія.
І для неї ця історія була близька, і тоді, коли прийшло питання, куди їхати, е, то ми вирішили, що вони поїдуть в Токіо. І вони там до цих пір залишаються. Я приїздив з благодійним концертом перший раз до них в серпні того року. Потім на Новий рік вони прилітали в Україну, трошки побули з батьками, з, з родиною. І тепер ми знов злітали буквально там півтора місяця тому назад на ще один благодійний концерт, і от я бачив їх третій раз.
В Токіо теж багато українців?
Дуже мало в українців в Японії, тисячі півтори чи дві туди полетіло, та, на сто сорок мільйонів мешканців.
Дуже мало. На всю Японію?
Та. Дуже мало, ну тому що це абсолютно ексклюзивна історія, тут треба бути пов'язаним.
Ну, я думаю, це...
Тобто туди повиїжджали люди, там, наприклад, хтось вже жив там в Японії і забрав своїх батьків. Там.
Ага.
Ну, тобто це якісь такі, або такі випадки, як Аня, коли вона японіст, східнознавець, то ну, якби їй було логічно туди летіти. Це унікальна, як на мене, нація. Кращої країни, окрім України і Іспанії, звісно, я не знаю. <laughs> Унікальна нація.
Ти знаєш якісь слова на японській мові?
Ну, трошки вивчив я арігато годзаймас, це дякую, конічува, це добрий день, соймасен, це перепрошую, ойші, це смачно, айштеру, це я тебе кохаю, ну, айштеру, то.
Ой, ще. Айштерус. Тобто існує ймовірність, що ти якийсь час будеш там жити, якщо все рівно повертатись на Україну?
Ні. Ні, ймовірності такої нема, тому що, ні-ні-ні, от дивись, ми, я якби е, абсолютно категорично не хочу жити ні в якій країні, крім України, взагалі, все своє життя. І кудись виїхати, пожити місяць, два, три, це окей, але це типа релакс і відпустка. Е, це потім, після перемоги. Зараз на це часу нема, е, треба працювати. Ми працюємо, як і всі е, люди, які відчувають свою державу серцем і відчувають себе частиною цієї держави, яка потрапила в таку шалену біду, як російська агресія. Тому зараз не до відпочинку, не до переїздів десь жити. Потім, після перемоги, родина моя повернеться додому, ми будемо жити в Україні, але інколи будемо собі давати можливість їздити і в ту саму Японію на якийсь час.
Подорожувати. Так, так. Як відома цитата є, що е, про дві речі, які ми будемо жаліти в кінці життя, те, що мало любили і мало подорожували.
Подорожував.
Сергій, дякую тобі за інтерв'ю, дякую за твоє відкрите серце, що ти, незважаючи на те, що е, ви, ти являєшся зіркою, для, маєш багато шанувальників вашої музики, людей, і ти залишився простим.
Дякую тобі.
Я дуже це поважаю, респектую.
Дякую. Навзаєм, навзаєм.
І, друзі, ви були на україномовному каналі Alegria. Не забудьте підписатися для того, щоб бути в курсі всіх новин. Також пишіть, якщо є, маєте якісь запитання, коментарі. До зустрічі в наступному відео.
Слава Україні!
Героям слава!
Heavenly tears through the flame, giving us hopes, Maria.